Мій голос відбудовує. Збираємо на відбудову Великокостромської гімназії.
Твоя сила відновлення починається з Моршинської.
На Євробаченні у Швеції апдейтнули панаму Калуша і зробили її джинсовою. А це не просто чоботи.
Ми будемо дуже довго балакати. Ви готові?
Що я напишу? Як ви думаєте?
І в нашому готелі ми бачимо їх на вулицях.
Ми бачили MELOVIN.
Я ніби з України в Україну приїхав, знаєш.
Друзі, ми тут думали, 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 думали і придумали.
Спокійне та розмірене життя невеличкого шведського містечка Мальме увірвалося Євробачення.
Яке вже втретє приймає конкурс, тому ходімо з нами на таку міні-екскурсію. Сподіваюсь, ви відчуєте атмосферу цього конкурсу. Уху! Мальме приймає конкурс Євробачення вже втретє. Вперше це сталося у 1992 році. Тоді у Мальме перемогла Ірландія. До речі, Швеція та Ірландія, вони змагаються за кількістю перемог, бо це дві країни, які найбільше вигравали Євробачення. А от вдруге Мальме приймало конкурс після перемоги Лорін з піснею Euphoria, Forever till the end of night. Ой, що це я? А перемогла у Мальме тоді Данія. І єврофани жартували, що далеко їхати не треба, бо ми всі знаємо, що Данію та Швецію з'єднує славнозвісний міст. Ємільчинці, ви тут? Тому що Мальме – це міжнародне місто. За деякими даними, тут живуть люди із 150 країн світу. А інші дані свідчать про те, що більше ніж 180 національностей вважає Мальме своїм домом. Квітка, квітка, мамина лебідка, квітка, квітка, на щастя діткам. Ну, я сподіваюся, що ви зрозуміли, хоча не дуже ясно, де я, але я на EuroVillage. Ходімо, покажу вам, що тут відбувається. І, якщо чесно, то ця локація дуже близька до мого серця, тому що саме з EuroVillage розпочався мій шлях у Києві на Євробаченні 2017, де я була волонтеркою. Ох, тому ходімо, покажу вам рідну серцю локацію.
А це Марія, вона Діва Марія, знаєте, то як в нашій пісні. Тут локація така українська є.
Українська, так, українські вареники.
Так, як це сталося? Розповідайте нам.
Ну, я вже займаюся цим бізнесом рік. Тобто в нас такі велосипеди, в мене працюють ребята, які приїхали сюди після початку війни.
Повномасштабного.
Так. І ці хлопчики, дівчинка з Бердянську, наприклад.
Угу.
Так. Ми були на фестивалі, Мальме фестиваль проходить щоліта, і ми були з варениками, робили такий мастер-клас для дітей. І, ну, ймовірно, нас помітили, тобто мене запросив Мальме Стад, і вони хотіли якусь аутентичну їжу.
Угу.
Зазвичай у нас морозиво і хот-доги, але коли є можливість, я промую українську культуру і їжу.
Супер!
Так. Тобто весь тиждень ми будемо кормити всіх варениками.
На Євробаченні у Швеції апдейтнули панаму Калуша, зробили її джинсовою. Моршинська, твоя сила відновлення. А тепер час, щоб рухатись далі. Уху! Так, ми зустріли єврофанів. Офіційний представник від групи Єврофани у Телеграм, правильно?
Так.
Супер, супер. Як справи?
Все добре, круто. Очікуємо на перші репетиції, щоб побачити їх наживо. Кадри ті, що виставляли 30-секундні, дуже подобаються, просто в шоці. Таню, як завжди, неперевершено поставила номер. Альона та Яна також просто неймовірно співають, неймовірно виступають. Тому дуже очікую, дуже вже хочеться побачити це наживо.
У 1974 році ABBA перемогли на Євробаченні. Саме тому до 50-річчя їхньої перемоги на Євробаченні відкрили спеціальну виставку, яка присвячена гурту. Тому ходімо подивимось, що тут є. До речі, ті костюми, які ви бачили раніше, біля яких я стояла, це не ті самі костюми, тому що то костюми від Dolce Gabbana з діджитал-концерту, який знімався спеціально для Vogue. Це костюми від Dolce Gabbana. А це не просто якась кав'ярня, а декорації з виступів Mamma Mia The Party.
А це не просто чоботи, <laughs> тому що це чоботи, які носив Бенні Андерсон під час виступу на Євробаченні. Експонати розмістили на двох поверхах, тому ходімо зі мною, подивимось, що ще й на другому поверсі. У нас стався творчий матч. Так, на такій от штуці <laughs> можете написати що завгодно. Що я напишу? Як ви думаєте? Звичайно. Гурт вже заявив, що не буде виступати на Євробаченні 2024, хоча подейкують, що організатори можуть використати цифрові голограми зірок. Оскільки велика частка шведсько-палестинської громади проживає саме в Мальме, через війну Ізраїлю з Хамасом в Газі конфлікт загострився, і це стає великим викликом для проведення конкурсу Євробачення. Тому в Мальме очікуються мітинги, які ви вже бачите позаду мене. Організатори скликали поліцію із трьох країн, а саме з Швеції, Норвегії та Данії. Тому все має бути безпечно. Саме тому ми зараз тут стоїмо і записуємо вам це відео.
Зараз у місті дійсно посилено безпекову складову. Ми бачимо представників поліції і в нашому готелі, ми бачимо їх на вулицях, вони всюди. Ми знаємо, що вони є як у формі, так і у штатському. Це все покликано саме забезпечити максимальний рівень безпеки і для делегацій, і для гостей Євробачення. Ми знаємо, що ряд заходів проводяться, частина з них, звісно, що є під грифом таємно, тому що це покликано, щоб вони дійсно відбулися. Але те, що це реалізується, ми точно поінформовані. Ми зі свого боку максимально намагаємося дотримуватися тих рекомендацій, які отримуємо, куди не можна і не варто ходити, в яких участь в заходах не варто брати. У нас з нами є представник безпеки також Суспільного, для того, щоб ми максимально були поінформовані і розуміли, як нам краще діяти. Тому зі свого боку аналізуємо інформацію, дотримуємося рекомендованого плану заходів, ну і сподіваємося на краще.
Вітри, Мальме нормальні. Погода супер. Нас не знаю.
У 2013 році, коли Мальме приймало Євробачення, наша Злата Огнєвіч з піснею «Gravity» посіла третє місце. Сподіваємось, що цього року, як мінімум, наші дівчата переможуть <laughs> в Євробаченні. Тому тримайте кулачки, а ми вирушаємо на український захід і зараз покажемо вам, що там буде відбуватись. Пішли! І от ми перебуваємо на українському заході. Ходімо, поспілкуємося з учасниками цьогорічного Євробачення, які завітали на цей івент, та побачимо, як тут все відбувається. Уху! Olá?
Olá, como estás?
Como estás?
Como estás?
Yeah, it's more like close.
Yeah.
In Ukrainian it's "Привіт, як ти?"
Привіт, як ти?
Perfect.
Привіт, як ти?
Really?
Perfect.
In Latvian it's sveiki, kā jums klājas?
Sven, guys, Weiss.
Sveiki, labdien.
Sveiki.
Sveiki.
Labdien.
Labdien. Do
Yeah, it's good, good enough.
Wow. Why are you here, guys? Why do you need to support Ukraine in this evening event?
you want to start?
Well, I think in general, we need to support Ukraine for the free world rights.
Yeah. Yeah.
And this is why we're here. If there's anything, if we can support with anything, and I'm happy that the Latvian government supports also in the military way, and to fight the evil.
Yes.
That's the only way.
Totally right.
Yes.
Yeah.
Yeah, definitely. I make Don's words my own. I guess it's, I want to be in the right side of history. So that's why I came. And I also have a lot of Ukrainian friends back in where I live, not Lisbon, but a city called Pombal. So yeah, I really enjoy being here. So thank you guys for the invite. And if you do more, just invite us because we really want to be part of this movement.
Yeah.
So yeah.
Perfect. Thank you for support. And what are you thinking about our girls, Alyona Alyona and Jerry Heil?
Oh, yeah.
I love the song. <laughs> We're like, whoa.
Energy, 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 and the song, and it's with the message and the stage, whenever the hill, up the hill and the flames, perfect.
<laughs> Definitely.
Мама Тереса і Діва Марія, боси, ніби по лесу і жди по землі. Perfect, really good.
I think it's a beautiful song. I already cried listening to it because it's very emotional.
Yes.
I like emotional songs, as you might say, because my song is also emotional. So for me, it's a pleasure to hear something, especially in Ukrainian. I don't speak Ukrainian or Latvian, but I want to learn. So I will do my best to start learning.
Wow. Maybe we can sing a song, Mama Teresa and Diva Maria.
Oh, we can.
Мама Тереса, Діва Марія, боси, ніби по лесу йшли по землі.
We does Mama Teresa, Maria, divas were born as a human beings.
Us, Мама Тереса, Діва Марія, all the divas were born as a human being.
Ми будемо дуже довго балакати. Ви готові? Ви таке, знаєте, тут же ж хоч з українцями можна поговорити, а то все на англійській, вже язик поламався.
По-перше, усім добрий вечір!
Добрий вечір!
Класно бачити українців так багато. Класно відчувати потужну підтримку цієї сім'ї, тому що нам часто бажають: дівчата, ми бажаємо вам, щоб ви перемогли. Ні, кажу, ні, я бажаю вам, щоб ми усі перемогли, тому що це наша спільна допомога, і ми це робимо разом. І без вашої підтримки ми самотні, але коли ми разом, коли ми об'єднані, ми величезна сила. І ми це показували світу стільки разів, і стільки разів ми надихали світ об'єднуватися, і нам потрібно зробити це ще раз.
На заході підтримали ініціативу дівчат «Мій голос відбудовує». Це великий збір на відновлення Великокостромської гімназії за ініціативи представниць України на Євробаченні 2024 alyona alyona і Jerry Heil, а також Ощадбанку та Віза. Збираємо разом за підтримки United 24. До речі, кожен ваш донат картками Віза від Ощадбанк буде подвоєно Ощадбанком та Візою.
Пробила собі шлях, щоби не було, світ на її плечах.
Слава Україні!
Дівчата, що для вас означало виступати сьогодні у Мальме на українському заході?
Ну, це як відчути підтримку сім'ї. Ну, ми коли виїжджали з України, нас ніби проводжала наша сім'я, а тут частина сім'ї зустріла.
Зустріли. Так. І дуже класно, що так багато дітей. На жаль, тут не можна, щоб діти знаходились до 18 років. І ми просто перефоткались з усіма дітьми на вулиці, тому що, не знаю, багато дітлахів, такі всі гарні, такі прям, це якийсь розквіт української культури. І сьогодні День України в Мальме, і це прекрасно.
І дуже важливо, що інші артисти приїхали з інших країн підтримати сьогодні український захід. Оце потужно. Дякуємо їм.
З ким ви встигли поспілкуватися сьогодні?
З представницею Португалії. Ми бачили MELOVIN.
З Йоландою, так. Також тут є фіни, є представниця з Мальти. Ще ми поспілкувалися, думаю, з 7 чи 6 медіа, якимись ми давали інтерв'ю. Кому ми його тільки сьогодні не давали, просто ми так сіли з Яною. Добрий день, півчаса говорили, до побачення. Наступне. Просто так в зумі водички попили і пішли, поїхали. Але скрізь ми говоримо, по-перше, про те, що ми збираємо кошти, а по-друге, про нашу Україну.
Про важливість культури.
І не забуваємо говорити дякую всім країнам за підтримку.
Nice to meet you. You look amazing.
Hi.
I love your dress.
Thank you. You too. I love your pants.
Pants.
Yeah, the color is beautiful.
<laughs> Thank you. Why you are here today at this event? Why do you support Ukraine?
I support peace in general, so I'm for peace, I'm for love around the world, so <laughs> yeah.
What are you thinking about Alyona Alyona and Jerry Heil?
It's powerful. They have a deep message, so it's about finding, I think, finding this. It's kind of similar message from my song. It's about the same kind of when we people around the world trying to find this balance in the middle. So it's about love, about peace.
Угу.
Yeah.
Я рада тебе бачити. Якщо ви забули про це, я вам трішки напам'ятаю, Ангеліна виступала з піснею Stronger на національному відборі. Тоді творчі вибороли перше місце, а Ангеліна гідно виступила з піснею, яку їй написав шведський композитор.
Він зробив аранжування, а пісню саму написала я сама.
Ти зараз тут живеш, в Мальме.
Так, 2 роки я живу в Мальмо і навчаюсь тут на singer-songwriter і викладаю діткам в організації Malmö Helps хореографію та вокал. І дорослим, до речі.
Так, то ти ще плануєш повертатися на національні відбори?
А що не планую? Буду писати пісні і буду повертатись. Не знаю, чи на українській, можливо, спробую на Мелоді Фестиваль теж.
Угу. Теж.
Але
Угу.
на українській все одно хочеться. Бо там рідні люди, знаєте, там так все по-домашньому.
Чим?
I wanted to be a dreamer. Thank you so much. Thank you.
Ну, кого ж я могла тут зустріти на українському заході, <laughs> як не цього Dream Lover?
Цього щирого.
Цього щирого Dream Lover. Я дуже рада тебе бачити.
Вона на день народження до мене не приїхала. Не приїхала. Я тебе запрошую. Але я тебе прям реально запрошую, тебе хочу бачити на своєму дні народження. От напишіть в коментарях, що б ви робили, якщо вас MELOVIN запросив до себе на день народження. На бекстейдж,
Та я захворіла.
а потім в будиночок, понімаєш? А там басейн був, між прочим. Да. От. От. А може, я тебе з батьками хотів познайомити, а ти захворіла.
Ну, дивись, в мене...
Я вважаю, що ти прошльопала.
Ну дивись, у мене день народження 2 червня, <laughs> тому я тебе запрошую.
Я так само зроблю.
Я виправлюсь.
Неси
Якщо треба буде басейн.
мені бацилу.
Ні.
<laughs> Давай. Я не ображаюся.
Ну, як тобі тут атмосфера? Ти в Мальме, ти на Євробачення 2024. Ну, це взагалі, ну це супер.
Напевно, ще не зрозумів, тому що тут напряжно, і вже всі українці мені пишуть також в Діректі за ситуацію з тим самим Кораном, зі спаленням, з усією цією історією.
Так.
І, звичайно, що ми такі ходимо і трошки так дивимося в оба, що відбувається, тому що ми бачили дуже багато цих наклеєк по всьому Мальме з проханням там дискваліфікувати Ізраїль.
Угу.
І, ну, тут я ніби з України в Україну приїхав, знаєш.
Так, ти надовго тут? Я знаю, що тебе запросили ще на якісь вечірки, pre-party.
Я сьогодні тут, тому що український день. Завтра у мене два ще виступи, також на євровечірках, також запросили. І дуже дякую, я цьому дуже тішусь, тому що це класно, що тебе не лише пам'ятають, а вони потребують, вони кричать, щоб я співав нові пісні англомовні, які випустив.
Угу.
І я такий: «Угу».
Супер. Ти бачив сьогодні alyona alyona Jerry Heil.
Так, звичайно.
Що сказав їм? Про що говорили?
Я коли був в аеропорті в Варшаві, правильно? В Варшаві ми були. Так от, я їх відмітив.
Так.
Джері написала, що ти серйозно. А я написав просто: лечу зі своїми подругами, типу, до дівчат.
Так.
А вона пише: ти що, серйозно, прям до нас летиш? Я кажу: да.
Угу.
Тому я дуже тішився зустрічі. І вони молодці, і взагалі, я знаю, що те, що вони вигрібають від наших дуже щирих українців, це супер неприпустимо.
Так.
Це унеможливлює взагалі будь-яке, оце саме слово перемога. Унеможливлює. Тому що
З такою підтримкою.
з такою підтримкою, псевдопідтримкою, і ворогів взагалі в Україні не треба, коли є такі люди.
Угу.
Це жахливо, коли ми гадимо, обсираємо і... Я ж теж іноді не можу справитися зі своїми емоціями, коли щось я не прийшов і десь. Вот. Але треба виправляти свої помилки,
Але виправився. Так. Так. Так.
вибачатися за свою поведінку. А ну-ка, бігом, вибачтесь перед дівчатами. І просто підтримайте їх, а не хейтіть.
Ми побували на українському заході, показали вам трошки Мальме, а також завітали на відкриття EuroVillage. Наразі тут не дуже багато людей, але сподіваємось, що виступ Go_A все змінить. І наступний наш влог вже буде з бірюзового хідника. Дочекайтеся! <laughs>